У ніч на 25 листопада 2025 року над Таганрогом панувала тиша, яку росіяни давно сприймали як гарантію безпеки. Нічні зміни на авіаремонтному заводі «Танк» імені Г.М. Берієва працювали у звичному режимі. У цехах перевіряли вузли для літаків А-50, готували майданчики під чергові етапи робіт зі стратегічними Ту-95МС, а інженери вносили дані в технічні журнали. Ніхто навіть не припускав, що ця ніч стане найбільшою втратою російської авіапромисловості за весь час війни. На відкритому майданчику заводу стояли два об'єкти, які Росія роками приховувала під грифом особливої важливості. Перший – А-100. Єдиний існуючий прототип нового літака-радара, задуманого як заміна радянським А-50. Усі строки його створення давно провалені, серійне виробництво переносили з року в рік, а єдиний борт, позбавлений повноцінної РЛС, роками простояв у Таганрогові, не наблизившись до завершення програми. Другий – А-60, один з двох створених носіїв авіаційної лазерної зброї. Його радянське коріння тягнеться ще з експериментів, у яких Москва мріяла будувати системи для осліплення супутників і літаків. Один борт згорів під час випробувань, другий, той, що стояв у Таганрозі цієї ночі, Москва зберігала як останню надію на завершення застарілого, але престижного проєкту. Поруч продовжувало працювати підприємство «Атлант Аеро», де збирали російські ударні БПЛА «Молнія». Для України це один з найбільш небезпечних типів дешевих одноразових дронів, які противник регулярно застосовує в масових атаках. І в цю ніч завод працював так, ніби ніщо не може порушити його безпеку. Та поки російські зміни займалися своєю рутиною, на українському боці вже завершувалися останні хвилини підготовки до операції. За отриманими розвідувальними даними були уточнені координати стоянок, технічних майданчиків та виробничих корпусів. Синхронізація між підрозділами, що працюють із реактивними БПЛА «Барс» і пусками крилатих ракет «Нептун», досягла тієї точки, коли кожна секунда мала значення. Перші апарати вийшли на курс, коли над Ростовською областю панувала суцільна темрява. Їхній підхід був тихим, надто тихим для російських засобів спостереження. Не спрацювали ні радари, ні оптичні пости. Таганрог спав. А тим часом у небі вже рухалося те, що знищить десятиліття російських розробок буквально за кілька хвилин.
Про те, що саме сталося далі, стане відомо лише після світанку, коли супутникові знімки облетять мережу. Але в цю ніч росіяни навіть не здогадувалися, що удар уже невідворотний. Перші хвилини атаки почалися так тихо, що навіть на найближчих російських об'єктах ніхто не підняв голову від документації. Реактивні БПЛА «Барс», вийшовши на задані висоти, ковзали маршрутом, який українські оператори прораховували до дрібниць. Вони не випромінювали сигналів, не входили у схеми звичних маршрутів і рухалися так, щоб не перетнути жодного робочого променя російських радарів. Ця тиша була їхньою перевагою, і росіяни виявилися до неї абсолютно не готові. Коли барси досягли визначених точок, тиша перетворилася на першу серію ударів. Вибухи прокотилися територією підприємств, зриваючи нічну темряву різкими спалахами. Перший удар вибив окремі майданчики та технічні приміщення, створивши хаос у районі, який досі вважався глибоко тиловим. Системи оповіщення спрацювали із запізненням, ніхто не очікував удару такого типу, і тим більше синхронізованого. Поки російські чергові намагалися зрозуміти джерело вибухів, у повітрі вже наближалася друга хвиля – «Нептуни», які рухалися за власними траєкторіями. Їхній маршрут був складним. Ракети обходили зони можливого радіоперехоплення, підлаштовувалися під рельєф і використовували кожну прогалину в системі російської ППО. Кожна секунда в цьому польоті була важливою, бо синхронізація мала забезпечити максимальну концентрацію ударів у мінімальний інтервал. Російська ППО спробувала активуватися лише тоді, коли вибухи на промисловій території стали частими. На екранах з'явилися хаотичні сигнали. Оператори бачили спалахи, але не бачили носіїв. Це був момент повної втрати контролю. Росіяни звикли працювати по цілях, які вони можуть відстежити або хоча б ідентифікувати. Зараз у них не було ні цілей, ні часу, лише паніка. На заводі почався безлад. Працівники вибігали з корпусів, техніки намагалися вимкнути обладнання, щоб уникнути загоряння, але було вже запізно. Перші осередки пожежі з'явилися на території складських зон, де зберігалися матеріали для корпусів, молній. Легкі конструкції спалахували миттєво. Полум'я освітило промисловий квартал, відкриваючи з висоти ті об'єкти, які росіяни звикли приховувати навіть від власних робітників. Через кілька хвилин після першої серії детонацій «Нептуни» наблизилися до своїх цілей. Вони мали змінити цю ніч остаточно, і вже нічого не могло зупинити їхній підхід. Але найголовніше з того, що сталося після, росіяни дізнаються лише зранку, коли перші супутникові знімки розкриють масштаби провалу.
Коли вибухи нарешті стихли і над Таганрогом залишився лише димовий шлейф, росіяни ще не розуміли, що саме сталося. Пожежні розрахунки бігли між корпусами, військові метушилися між уламками, але ніхто з них не усвідомлював. Найбільші втрати ночі стояли на відкритому майданчику, обвуглені і непридатні до відновлення. Лише перші супутникові знімки, що з'явилися під ранок, показали те, що росіянам не хотілося визнавати. Уражено два експериментальні літаки А-60 і А-100. В обидві машини, розташовані поруч один з одним, прийшли точні удари, що знищили багаторічні російські спроби створити наступне покоління спеціальної авіації. На фото було видно: одна машина лежить почорнілою і розірваною, інша – з пробитим корпусом та слідами масштабної пожежі. І саме тоді командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний Мадяр, оприлюднив підтвердження. Його слова стали вироком російським мріям про суперзброю. Що для пілота може бути краще до розвідки? На болотах у Таганрозі дорогуватий паркінг А-60 та Іл-76, а в ангарі – бонус, написав Мадяр, опублікувавши супутникові знімки. Саме ці знімки вперше дозволили побачити наслідки удару без російських фільтрів. Зокрема, стало видно зруйнований цех кінцевої збірки, де росіяни модернізували літаки А-50 і проводили роботи на Ту-95МС.
Єбать!
Дах корпусу був пробитий у кількох місцях, частина приміщень виглядала знищеною вщент. На подвір'ї там згорілі уламки, перекинуте обладнання, розкидані деталі. Для російської авіапромисловості це означало довгі місяці зупинки. А-100, уражений у цю ніч, був єдиним прототипом. Росія планувала створити другий борт ще у 2020 році, а у 2024 розпочати серійне виробництво. Але через постійні проблеми з комплектуючими, фінансуванням та санкціями єдиний А-100 усе ще стояв без повноцінного радара, фактично перетворившись на недобудований макет. І тепер він став просто купою металу. А-60 був одним із двох існуючих. Перший згорів під час випробувань радянського лазерного комплексу. Другий, той, що стояв у Таганрозі, Росія берегла як останній шанс завершити стару програму лазерної авіації. Після нічного удару цей шанс зник. Знищено носія, знищено обладнання, втрачено десятиліття спроб наблизитися до створення авіаційної лазерної зброї. Тим часом палав і завод «Атлант Аеро», де виробляли ударні дрони «Молнія». Складські зони і частина цехів були повністю знищені. Для Російської Федерації це означало втрату значної частини ланцюга виробництва дешевих одноразових БПЛА, які вони активно застосовували в атаках по українських позиціях техніки та містах. Коли світанок остаточно накрив Таганрог, стало очевидно: ця ніч змінила баланс у повітрі. Україна не просто вдарила по заводах, вона вдарила по самій здатності Росії створювати майбутнє своєї спеціальної авіації, і втрати, які Москва приховуватиме, стануть одними з найбільших у всій війні.